Всім привіт! В продажі Renault Renault Megane два, дві тисячі восьмий рік. Машина повністю розмитнена, сертифікована, в максимальній комплектації. Ось так виглядає машина. Машини фарбовано два, два косметичних підкраса, задніх дві арки, права і ліва. Присутній фуркоп. Машина по вікнах вся рідня. Чистий дві тисячі восьмий рік. На ось таких титанових дисках гарних, ар сімнадцять, не подерті, не почухрані. Присутній комплект ще титанових дисків на зимовій резині. Присутній омивач фар, ксенон, протитуманки. Мотор працює ідеально. Зараз покажу вам салон. Машина в салоні в гарному стані. Дверна карта, стеклопідіймач. Не подерта, не почухрана. Такі карманчики в Рено. Такі пороги, ніде не почухрані, не подерті, накладки такі. Сідушка, подивіться, в якому гарному стані. Не почухрана. Панель не поцарапана. Кліма працює, заправлена. Тут кліма-контроль, не кондиціонер. Повноцінна кліма, старт-стоп, підігрів сидінь присутній, такий підлокітник, руль в гарному стані, регулювання світлом, стандартно, як Renault Megane. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Ось така задня карта, присутня така шторка в дуже гарному стані. Тут також ніде нічого не поцарапано, не подерто. Присутні такі оригінальні резинові коврики. Задній ряд в гарному стані. Комплект коліс. Подивіться, в якому стані. Практично нова резина. В дуже гарному стані. Тут ця бокова карта в ідеальному стані, не почухрана, не подерта. Тут пластик гарненький, кудись вимазано. Ось такі коврики. Тут є такий карман, підлокотник, тут такі кармани. Машина на свої роки в гарному стані.
Чотири стеклопідіймача, регулювання дзеркалами. Карманчики такі. Ось ця сідушка водійська. Не просівша, не перешивалася. Ось такий руль в гарному стані. Тут по болтах нічого не кручено. Кому інтересно, ось така машина, один і шість бензин, простий атмосферний. Машина мого знайомого, попросив закинути на канал. Кому також цікаво, пригін автомобілів зі Швейцарії під заказ. Дивіться всі відео на YouTube каналі. Всім дякую за увагу, всім пока.